Який же він сучасний інтер'єр квартири для оренди? Білі стіни та меблі з Ікеї або найдешевший ламінат з Епіцентру і меблі з дачі? Ми постарались повністю трансформувати поняття квартира для оренди, щоб на ринку ставало все більше варіантів для людей, які готові платити за комфорт та стиль. Привіт, мене звати Катя Луференко, і сьогодні ми з вами оглянемо цю перлину на вулиці Велика Житомирська, що розташована у самісінькому центрі Києва, яку ми спроєктували та реалізували для наших замовників. Спочатку хочеться відмітити локацію, бо кращу годі й шукати. Адже будинок розташований прямо на початку пейзажної алеї, яка є мальовничим місцем для прогулянок. Тут однаково близько як до Майдану Незалежності, так і до Золотих Воріт, а напроти будинок лікаря, що є пам'яткою архітектури і одним з моїх улюблених будинків у Києві. Його звели ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році за проектом Павла Альошина. Це доволі відома споруда, адже тут класно продумана взаємодія людини і природи на вулиці з активним трафіком. Коротше, ви розумієте, що місце просто фантастичне, але давайте розкажу вам і про інтер'єр, який не поступається розташуванню. Квартира повністю комплектована під комфортне життя і взагалі не подумаєш, що замовники її робили не для себе. Тут використані якісні матеріали, дорогі рішення та взагалі ні в чому не було поступок із думками, що для орендарів і так підійде. Розкажу про дуже зручні опції цієї квартири, які непомітні на перший погляд. По-перше, у квартирі зроблена загальна система кондиціонування та вентиляції, тому можна не переживати за спеку або якість повітря, адже тут активна вулиця. По-друге, розумний дім, з яким можна управляти опаленням – це радіатори, теплі підлоги, конвектори, вентиляцією, кондиціонуванням, освітленням та шторами з сенсорної панелі або смартфону замість комплектів з різних термостатів, пультів та регуляторів. Можна налаштувати роботу за графіком, сценарне керування, режими не вдома та інші. Також розумний дім керує освітленням. У нас, наприклад, тут робота за датчиками руху, регулювання яскравості чотирьох груп освітлення та керування рештою світильників.
Що ж таке сценарне керування? Наприклад, після двадцять другої до шостої ранку по датчику руху світло вмикається на двадцять відсотків в автоматичному режимі та на сто відсотків при натисканні клавіші на вимикачі. Також можливо комбінувати та об'єднувати різні світильники з різними налаштуваннями яскравості в групи. Ну і само собою при довгому натисканні клавіші вимикати все освітлення в кімнаті, якщо це кімната, та в квартирі в цілому, якщо це вимикач усього світла в квартирі. Наступне – це система домашнього кінотеатру на базі проектору та моторизованого екрану і акустичної системи. Проектор поки що не купили, але він буде. Також буде реалізована система охорони та техногенної безпеки, це захист від протікань води, сповіщення при задимленні та пожежі. Ще всі завжди економлять на матеріалах, але тут замовники цього не робили, адже дешеві матеріали – це завжди втрата візуалу та експлуатаційних даних. Так от, тут на кухні використаний Д С П вищої категорії Saviola, він шикарно виглядає в масі і ви самі можете у цьому пересвідчитись. На стільниці обрали широкоформатний керамограніт, як і на умивальник у ванні, що дорого і як матеріал, так і робота з ним. На стінах в санвузлі мікроцемент, що є якісним, але не дешевим також матеріалом. Далі ще більш детально розглянемо кожну зону, а поки що покажу вам планувальне рішення. Ой, тут у нас було просто роздолля для творчості, адже початково це було просто пусте приміщення без перегородок, тому ми пропонували абсолютно різні планувальні рішення. Врешті зупинились на цьому варіанті, де кухня та санвузол утворюють квадрат, який відокремлений від житлових приміщень. Вітальня та кімната відокремлені один від одного скляною перегородкою, щоб зберегти відчуття простору, але є можливість усамітнитись завдяки шторі. Всюди достатньо місць для зберігання як для однієї людини, так і для пари. Дуже цікавим є планування спальні, адже тут ліжко стоїть просто посередині кімнати, а за узголів'ям розміщений робочий стіл. Напроти ліжка згодом буде проектор, щоб можна було дивитись фільми, лежачи в ліжку. Однією з головних переваг цієї квартири є висота стель, адже вона тут майже три з половиною метри. Зараз вона менша на двадцять сантиметрів, адже ми розмістили тут систему вентиляції та кондиціонування. Саме завдяки висоті стель квартира виглядає такою просторою та вишуканою, а темні панелі взагалі не тиснуть простір.
Кухня невелика, але дуже зручна і вмістка. Вона складається з двох частин. З однієї сторони високі пенали для техніки та зберігання, а з іншої сторони дуже зручна робоча зона з варильною поверхнею та раковиною біля вікна. Щоб зберегти легкість простору, ми відмовились від верхніх шафок над робочою поверхнею, щоб візуально не звужувати більше кухню. Зверніть увагу на те, як цілісно виглядає перехід з кухні у передпокій. Ми зашили ці стіни панелями для того, щоб досягти ефекту монолітності та єдності. З цього боку це зберігання на кухні, а тут просто панелі – це зберігання вже зі сторони санвузла. Наша основна ціль при проєктуванні кухні була така, щоб кухня не була занадто велика або маленька для орендованої квартири. Мені здається, з цим ми впорались чудово, адже зручно буде незалежно від терміну проживання. На фасадах наше улюблене Д С П «Saviola», яке чудово виглядає в масі. У цьому проєкті дуже багато дерева на стінах, тому було надзвичайно важливим обрати гарну текстуру, адже воно може зіпсувати весь дизайн. Плавно переходимо у вітальню, і тут головною прикрасою цього приміщення є ось ця скляна перегородка, яка відділяє спальню. Ліворуч від перегородки телевізор, а праворуч відкритий стелаж, який можна прикрашати книгами, вазами та іншим декором. Це дуже класно, адже стелаж знаходиться посеред кімнати і є точкою притяжіння поглядів і декоративним елементом, який хочеться роздивлятись. Посеред кімнати розмістили обідню зону зі столом та стільцями. Стіл робили на замовлення з масиву. Над столом головний кольоровий акцент вітальні – це світильник від данського бренду N-Tradition у яскравому кольорі, який дуже гарно поєднується з дерев'яним оздобленням кімнати.
На стелі зробили класичну розетку, але все ж без кучерявих завитків, більш лаконічної форми. Ця деталь є відсиланням до класичних інтер'єрів, якими ми надихалися при створенні дизайну. Все разом виглядає гармонійно і стильно, меблі та предмети не суперечать один одному та не створюють зайвого візуального шуму. Мені дуже подобаються ці темні стіни, і в цьому інтер'єрі напрочуд комфортно знаходитись, адже доволі світла квартира, а темні панелі балансують яскравість, і ось цей баланс світлого та темного зберігається. Карнизи ми обрали не прихованого монтажу, а також більш класичні. Штори на вікнах легкі та текстурні, що також додає затишку та натуральності. Диван, здавалося б, логічно було зробити якийсь на ніжках по тим же класичним канонам, але у цьому випадку ми навпаки зіграли на контрасті і обрали більш розслаблену і низьку модель, на якій хочеться проводити цілий день. Ще зверніть увагу на крісло, воно також не тонке та витончене, а навпаки більш громістке, але оці округлі форми нівелюють його грубість і ідеально вписуються у простір. Звичайно, ми продовжуємо монолітність нашої дерев'яної конструкції, завертаючи її у передпокій. Тут це не обшиття, а велика вмістка шафа. До речі, це подвійна шафа зі сторони передпокою та зі сторони спальні, тобто зберігання у квартирі вистачає. Передпокій лаконічний, функціональний та ідеально продовжує концепцію решти інтер'єру. Я часто бачу помилку, де люди намагаються кожну кімнату зробити якоюсь особливою по дизайну. Але мені здається, що це зайве, якщо ми говоримо про житло менше двохсот квадратних метрів. Звичайно, не потрібно обирати усі однакові матеріали та кольори, але сам концепт має бути єдиний. Ви можете надихатись нашими проектами і побачити, що ми намагаємось усі проекти створювати за таким принципом. Запрошую вас на наш сайт за посиланням під цим відео. Мені дуже подобається планування спальні, адже воно не типове, як я вже розповідала раніше.
Ліжко розташоване посеред кімнати, а в узголів'ї розміщений дуже великий і зручний робочий стіл. Напроти ліжка розташована велика шафа, яка межує з шафою в передпокої. Перед шафою буде розміщений екран проектора, яким можна управляти за допомогою пульта. Зверніть увагу на асиметричне освітлення біля ліжка. Світильники також роблять дизайн більш цікавим, але не перевантажують його. Картину ми також підбирали окремо, і вона трошки відрізняється від тієї, що є на візуалізаціях, бо хотіли додати бордового кольору у спальню також. На підлозі змонтоване вінілове покриття, яке не боїться вологи та пошкоджень, що для орендної квартири є важливим фактором. Санвузол вийшов дуже зручним та функціональним. Здавалося б, логічним є те, що квадратна форма приміщення найзручніша для санвузлів, але, як показує наш досвід, найзручнішими є прямокутні витягнуті формі приміщень, адже можна послідовно розмістити усі зони. Ось, наприклад, як у цьому санвузлі. Спочатку ми заходимо на великий умивальник, де зручно розмістити усі баночки з косметикою. Далі розміщений унітаз і душ через перегородку.
До речі, зверніть увагу на цю гарну клавішу змиву, яку ми розмістили збоку від унітазу. Щоб спроєктувати якесь незвичне і непоширене рішення, завжди треба вкласти вдвічі більш зусиль. Пам'ятайте про це. Тут потрібно було купити спеціальну інсталяцію для того, щоб можна було її обслуговувати. Завдяки цій перегородці ми відмовились від скла та ще й розмістили в ній поличку для шампунів. Весь санвузол оздоблений мікроцементом, що створює відчуття монолітності та завдяки відсутності швів приміщення сприймається більшим. Ще з цією задачею візуального розширення приміщення прекрасно справляється дзеркало на усю стіну. Ви знаєте, можливо, це не очевидно, але у нас дуже складна професія, бо, по-перше, люди різні і різні очікування, по-друге, ремонти тривають довго, і по-третє, ремонти – це взагалі дуже емоційно насичена тема, адже тут задіяні великі кошти. Тому кожен відгук замовників про нашу роботу ми цінуємо як найдорожчий скарб, а особливо після завершення ремонту, адже ремонт – це завжди випробовування. Дякуємо нашій прекрасній замовниці Анні за такі приємні слова, цінуємо надзвичайно і раді, що усі наші зусилля не були даремними. Вартість проєкту під ключ вийшла близько двох тисяч доларів за квадратний метр. Сюди входить усе – і система вентиляції, кондиціонування, і розумний дім, і будівельні роботи, і всі-всі меблі та освітлення. Я в захваті від результату і, знаєте, завжди так сумно, коли ми завершимо проєкт і тільки-тільки бачимо оцю всю красу, над якою працювали довгі місяці, а нам вже треба йти і передавати ключі замовникам. Тому насолоджуємося цим часом разом із вами. Пишіть ваші враження від цього інтер'єру. Не забувайте, що в описі під відео я залишаю посилання на усі матеріали, які ми використовували у цьому проєкті. Тому з вас лайк, підписка, коментар. А на цьому це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Нові відео вже зовсім скоро. А поки що бережіть себе і побачимось.